Огляд клавіатури дві тисячі п'ятого року.
Коротше, огляд на клаву дві тисячі п'ятого року.
Дуже важка.
Вона така величезна, така стара. Ну, коротше, одним словом, м, видно, що їй ну, ну, не сама нова клавіатура, ну як їй двадцять років.
Ну, дуже стара. Що оці всі кнопки є вообще.
Отут кнопки отакі старі, ну коротше, думаю, видно, що <clears throat> вона стара.
Якісь камери щось дуже не. Це я вибачаюсь, мене камера не дуже добра, але окей тут.
Це мій ноут. Тут все пилюки повно. Клавіатура довгезна.
Тут, коротше, дуже стара клавіатура.
Купа пилюки, воно тут відломана ножка.
Я її, коротше, знайшов в кімнаті одній.
Ну, короче, понятно.
Е,
Ну, стара. Ну, то пипец, короче.
там вона, коротше, просто на землі валялася. Ну, пилюки дофіга.
Тут пилюки дофіга, ну, кнопки зелені, зараз на клавіатурах сині кнопки, якщо не помиляюся.
Дофіга кнопок, вона така величезна. Більше, ніж моя рука.
Ну, от така вона дуже довга, довше, ніж моя рука вообще.
Рахувати від початку клавіатури до кінця, то довше, ніж моя рука.
Ну, да, конечно.
Ні, ну то капець.
Окей.
Що десь пів кілограма важить.
Окей, guys. Це моя клавіатура, яку я знайшов.
І от це моя основна клавіатура.
Оце це моя основна клавіатура. Типу, якби я її купив за чотири з чимось євро, і якби я нею завжди користуюся.
Саме важить приблизно. Це зручніша, вона менша, компактніша.
Вона мені дуже подобається, вона зручна і добре працює.
Така важка. І зручніше натискається.
Отут кнопочки так нажимаються добре, дуже добре. Ну, коротше, все понятно.
Порівняно звук.
Це мій ноутбук. Коротше. Оце, м, типу, мого тата, це в мене в хаті два ноутбука. Це ноутбук мого тата, м, а, такої моделі.
Да, якщо що, в мене є два ноутбука, оце татовий ноутбук. Такий, такої модель. У мене отакий Lenovo старий.
А оце мій ноутбук Lenovo старенький, у нього тут клавіатура. Він без своєї клавіатури вільної, тому я собі докупив клавіатуру.
Він в іграх трохи лагає, і ось це взагалі тут клавіатура не
Хочу на свій ноутбук прикупити нову батарею і клавіатуру.
Коротше, оцінюйте в коментарях клавіатуру від одного до десяти.
І оце стара клавіатура. Коротше, пишіть в коментарях, оцінюйте.